Чим ви займаєтесь півдесятого ночі? А ми рвемо зуби.
Конечно.
Нікіта, вона хоче собі вирвати зуба. Раніше боявся виривати зубчики, щоб навіть до нього хтось там дотрагувався. А зараз вона сам собі колупає, рве щось там. Хоче, щоб фея до нього принесла.
О.
Що, вирвав?
М.
Ой Боже, шок контент. Сухенько візьми його. Нікіта, мабуть, буде майбутнім стоматологом. Так самому собі наживо рвати. <laughs> Може, тільки якийсь.
Дайте мені серветку.
І кіт уже в крові. І всі в крові. Ну давай, Нікітос, вже виривай його. Я дьорну його так різко може. А ну, покажи його. Що він там? А ну. <laughs> Да, же еле-еле тримай. Оце дитина безстрашна. Ти як садіст якийсь.
Що?
Кажу, ти як садіст якийсь.
А хто це такий?
Той, хто мучає людей.
Вирвав.
Ого!
Кров'ю стікла, конечно.
Треба туди засунути цей.
Серветку.
Все, Нікіта справився зі своєю місією <laughs> на ніч. Вирвав собі зуби, тепер до нього фея прийде. Бабла принесе.